Але ця дискусія про законність, незаконність має тривати на комісіях і в сесійній залі. До прикладу, я зареєстрував проект рішення про наглядові ради комунальних підприємств. Я не стверджую, що він ідеальний, що він законний, що він щось, можливо, десь не порушує. Це моя е, дія... депутатська діяльність. Але з етапу, коли я його подав, він повинен оприлюднитися, а далі всі бажаючі громадяни, юристи, депутати, бачачи, що він оприлюднений і рухається по процедурі прийняття, вносять свої правки, зауваження, коментарі, і він поступово рухається до, згідно регламенту, до винесення на сесії. І е, не оприлюднитись на мене він не, не може. І якщо е, секретар ради не може реалізувати свою відповідальність, він повинен це доводити е, і аргументувати, і, напевно, апелювати, що йому заважає. Або він стверджує, дійсно має дати відповідь на е, депутату, ініціатору про те, що він відмовляє оприлюдненню. Я десь більше ніж десять днів тому на вас, пане Вікторе, направив звернення, де аргументував ці речі. Пройшло більше десяти днів, мені відповіді від вас не надходить. Дайте, будь ласка, відповідь на пряме питання, чи повинні оприлюднюватись проекти рішення. Дякую.
Дякую, Іван Леонідович, за поставлене питання. Проекти рішень, на мою думку, повинні оприлюднюватись.
Дякую.
Так, будь ласка, прошу.